Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні будемо розглядати біографію та цікаві факти про Івана Франка. Так, ну поїхали. Іван Якович Франко – видатний український поет, прозаїк, драматург, літературний критик, публіцист, перекладач, науковець, громадський і політичний діяч, доктор філософії, доктор габілітований, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, почесний доктор Харківського університету. Народження 27 серпня 1856 році Нагуєвичі. Смерть 18 травня 1916 року, Львів. Ну, давайте далі дивитись факти. Ну, то ж, ще раз кажу, поїхали. Перший факт. За 40 років активного життя написав понад 6 тисяч творів загальним обсягом понад 100 томів. Друге. Мав колосальну пам'ять, знав 14 європейських мов, міг майже дослівно повторити товаришам годину лекції вчителя, знав на пам'ять усього Кобзаря. У 1886 році Іван Франко одружився з Ольгою. Його дружина стала Ольга Хоружинська. Четверте. Іван Франко відомий своєю любов'ю до вишиванки, яку вдягав і в будні, і на свята, тим самим ставши зачинателем нової моди, адже став першим українським інтелігентом, який поєднав сорочку з українським орнаментом, європейським костюмом трійкою. П'яте. Після свого другого арешту 1880-го Франко ледь не помер з голоду. Він там знайшов десь біля річки якоїсь 3 гривні чи 3 копійки, і за них він тільки міг купити одну буханку хліба.
Ще на 20 гривень зображений Іван Франко. Франко на сьогодні єдиним українським письменником, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури, але передбачена смерть завдала цій історичній події. А він міг бути йому б могли б дати Нобелівську премію з літератури, але його смерть погубила. Ну, а на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, допомагайте ЗСУ і всім пока-пока.